Доброго ранку, діти! До нас у гості сьогодні завітала дівчинка Марійка, і вона хоче з нами погратися у гру «Погода яка?». Ну що, будемо дуже уважними та почнемо. Подивіться на першу картинку та подумайте, яку погоду ми тут бачимо. Ну що, здогадалися? Погода хмарна. Ще одна картинка. На ній сонце затулено хмаринками. Яка ж це може бути погода? Погода перемінна, так. І знов картинка з'явилась. Іде сніг. Це буває взимку. І погода буде яка, діти? Сніжна, правильно. Ще картинка. Що ж ми бачимо на ній? Здогадалися, яка погода взимку? Погода морозна. Ще картинка, і ми бачимо на ній веселку. Як гадаєте, яка ж погода в нас буде? Веселкова погода, так. А на цій картинці, ой, який смайл! Як гадаєте, погода буде яка? Погода жахлива. І ще картинка, і бачимо на ній осінь. Як гадаєте, погода яка? Погода осіння, правильно. Ще картинка перед нами, і тут ми з вами бачимо зиму. Яка ж, малята, буде в нас погода? Погода буде зимова. І знов картинка, і на ній сяє сонечко. Яка ж може буде погода? Погода яка? Сонячна, молодці! Ще картинка, хмарка, з неї іде дощик. І погода буде яка? Погода дощова, вірно. А тут на картинці дує сильний вітер. Погода яка в нас? Вітряна, так.
Знов картинка, на ній сонце, сильна-сильна спека на дворі влітку. І погода в нас спекотна, правильно. А на цій картинці ми з вами бачимо хмару і блискавку. Це гроза. Погода буде яка? Грозова погода. А на цій картинці хмарки перекреслені. Значить, погода буде яка, діти? Безхмарна погода. Молодці! Подивимось на цю картинку. Веселий смайл, який показує клас. Погода в нас яка класна! А на цій картинці роздивіться уважно. Здогадалися, яка погода? Погода літня, вірно. А на цій картинці подумайте і роздивіться уважно, яка в нас погода? Погода весняна, правильно. Ось, діти, ми разом і з'ясували, якою буває погода. Давайте разом з Марійкою ще раз пригадаємо. Хмарна, перемінна, сніжна, морозна, веселкова, жахлива, осіння, зимова, сонячна, дощова, вітряна, спекотна, грозова, безхмарна, класна, літня, весняна. Малята, ви молодці! Я кажу до побачення!